Привіт! Я хочу розповісти вам про мій акваріум. Його назва мого проекту "Кораловий риф". Він вміщує 40 літрів. Там мешкають мої улюблені рибки, тернеці, глоуфіш та соміки коридораси. Акваріум прикрашен штучними рослинами та живими водоростями. Рожева фіолетова рослина створює кораловий риф. Кладофора фільтрує воду та дає рибкам кисень. На дні акваріуму є чорно-білий ґрунт та морські ракушки. Коли почались блекаути, ми придбали штучну рослину, яка світиться у темряві. Тепер у моїх рибок завжди є світло.